Так.
Ну.
Фу, небагато. Менше, ніж було. Блін, павука бачу.
Тебе скільки життя вже?
Е, ні, ні, десь таке, до речі, як, як, як було тоді, коли тебе вбили. Десь стільки само лишилось. Тому що мене оце тільки що скелет один раз вдарив.
Тобто, менше, ніж було, коли я з тобою грав?
Кріпер оце біля мене взірвався. І я вже такий пошкоджений, скажімо так. Так, що всі хочуть?
Угу.
<laughs> Блін, і от що далі робити? Хз. <laughs> Так, тільки треба знайти ще золото. <laughs> І тоді, да, тоді можна йти щось валити когось.
Ну, тобто, що далі робити?
Так, я думаю, що більше я оце зараз добуваю це залізо, і більше мені залізо не потрібно, це точно.
Находиш цей, ти біжиш когось валиш.
М, золото. Золото, золото, золото це кльово. Павук, павук це погано. <laughs>
Ну.
Е,
Хм.
я його не, я його не знайшов. Скажімо так.
Ну, там, до речі, ти той спаунер завалив чи ні? Звідти можуть вилазити і отруйні ці пауки.
Кріпера бачу. Бляха, не попадаю по ньому тупо.
Оце взагалі.
Короче, з такої відстані по кріперу валити стрьомно.
Ну, окей. Як скажеш. <laughs> Як схочеш, як хочеш.
Блін, тут що, чанк з слизняками? Я знов десь чую слизняка. А по-моєму, до речі... О, блін, скелет. По-моєму, великі слизняки завдають урону. Тільки хіба якщо ти в алмазній броні, тоді, типу, тобі має бути теоретично на них пофіг.
Що-що? Це я взагалі думаю, що вони завдають урону.
А скільки... А, ну та, там, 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 по-моєму, коли двадцятка вже заходить, там вже все, там вже...
А, сервер ще глючить, тут ніхто ж.
Ні-ні-ні, це сьогодні цілий день просто-напросто глючить.
Да. <laughs>
Бо в мене, як я тестував той свій сервер, коли зайшло двадцять, казали, що не глючить.
Ясно.
Ну, але мій комп'ютер вже тоді почав кашляти.
Так, зомбар і кріпер.
Ну, було важко.
Фу. Десь горить павук. А, це не павук, це кріпер горить. Воу, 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 він ще й горить і до мене добігає. Так, мені щойно знову пощастило. Так, ні, ні, там я не хочу ходити. Воу, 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 скелет, скелет, ох, як це погано. Чотири хп. О, як я тупанув. Я просто, знаєш, що іду і бачу, що ні, що скелет бігає по печері так далеко від мене, але так уверенно кудись біжить.
Так і не знайшов спаунер тих скелетів. Ну от, в мене так само було.
Тобто явно, що він на мене заагрений. Ну, я типу, та ладно, забив болт і пішов десь далі шукати.
А що ти зробив? Впав?
Десь, може, там через блоків, десь, ну, може, десь, не знаю, може блоків п'ятдесят пройшло. Цей самий скелет вибігає зовсім з іншого переулку, тобто він явно ціленапрямлено на мене йшов.
Угу.
А я взагалі не готовий, тупо з якоюсь з блоком в руці одним. Непонятної фігні, і от. І от так. Але це мені вартувало. Ні-ні, мечем алмазним. Але це вартувало мені чотири хп.
Понятно. А ти його вбив? Луком? Понятно.
Так, тут ще одна розщелина. Ой, зомбяк. Ой, кріпер.
Фу. То я вже задовбався, якщо чесно. чотири. І в Ріфела найбільше, шість і п'ять.
І як справляєшся?
В Міка вже навіть менше, ніж в мене. В Міка три і п'ять, в Міка найменше.
Скільки ще людей на сервері?
Коротше, йду я полікуюся, щоб Ріфел не вимахувався.
Хтось вмер?
<laughs> Хоча я думаю, що у мене ще є золото. Але я не знаю, що мені стане.
Ха-ха-ха-ха.
Одним словом, все одно треба йти на цей на базу, тому що в мене вже типу так. А нервішки то шалять.
В тебе ще є яблука?
<laughs> Тут не все так просто. Ой. Блін, вже ого, скоро до одинадцятої години вечора буде.
<laughs> Ну то.
Так, головне зараз якось по-дурному не вмерти. Якщо вже вмирати, то вже треба якось епічно.
Ну.
<laughs> Ні, ну типу там.
І таке буває. <laughs>
<laughs> Да.
Ну, та прям так як я. Я дуже епічно вообще. Пішов і нечайно впав. Вообще. Шик.
Так, далі якісь... Да. У мене далі тут лаги починаються. <laughs>
Але це було в реалі обідно. Через цей сервер, через ці глюки. Головне, щоб тебе теж такого не було, як в мене, що перед, переді мною кріпер вискочить.
Ага. Але це ж насправді, напевно, нудно дивитись.
Потім подивишся на відео, як я вже забув.
Боже, як я налякався пшениці. <laughs> Це вже все, це вже параноя.
Це взагалі такий ужас. Хоча я від нього і відійшов, не знаю, що я взивався.
Хто в воді? А? Кажу ж, типа, ну, нудно дивитися, це вже, знаєш, такий фінал, коли там вже чотири людини. Не знаю, я, наприклад, мені зараз реально стрьомно тупо йти в печеру. Не знаю чому, ну, типа...
Що, що, що не дивитися?
Оце кілька походів ти реально більше витрачаєш хп, ніж збираєш на відновлення цього самого хп з золота. Так, тут щось. Давайте всі на нуль нуль, Мік пише. Ну давайте, в мене ще якраз є. Ні, ну мається на увазі, я так розумію, що він хоче, щоб ми всі пішли туди.
У вас що там є? Телепорт, телепорт якийсь?
Ні, та я, ну давай, я, я, я готовий піти туди. Мені якби все одно. Я зараз що мені треба?
Ну та, особливо круто тим, в кого там тисячу з чимось координати.
У мене є алмаз якийсь є. Е, так, є лук, стріли.
І що ви збираєтесь? А ну так, ти, ти можеш скрафтити, в принципі, трохи броні.
Ну, по-моєму, я зараз ще й золоте яблуко візьму. Може, динаміт з собою взяти? <laughs> Буде епічно.
Угу. Ні, п'ять штук пороху є загалом. Ну і в мене буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість хп.
А, та, я там трохи вибив цього, але ну небагато. По-моєму, тільки дві штучки пороху.
Шейдес... А, Шейдес, він що грає чи що? Я не можу зрозуміти. Ріфл... А, в Ріфла буде найбільше.
Тоже не правда.
Ну от я не знаю, чи він вмер. Ну він щось заходить.
Так він вроді вмер, чи ні?
Так, і я з'їм яблуко тільки тоді, коли буду вже біля них. Коли буду їх бачити, щоб вони думали, що в мене мало хп. <laughs> Так, ну але це не сильно мені поможе. Так, я щось взагалі не побачив, що я голодний. Оу.
Та-та. Потроль їх.
Та ну мені вже... Зараз я про це точно не думаю. Що там, ніч?
Треба ще якусь заставочку зробити на відео там.
У мене теж ніч.
<laughs>
Так, так, треба вже завершувати з цим, а то, блін.
Ну, я і так не маю що робити. В мене ніч, в тебе не знаю. <laughs> У мене, до речі, за двадцять одинадцять.
Блін, як звісно. О, навіть же звук з'явився, то я думаю, що в мене звуку не було. Так, що я хотів? А, я хотів зробити запальничку, да?
Угу.
І зробити динаміт на всяк випадок.
Щось таке.
Так, я якось неправильно його роблю. О, є динаміт. Є запальничка. І ще цікаво було б зробити лаву.
З чого? З лави?
О, кажу, зробити, набрати. Іду я, коротше, наберу лави і зранку валимо.
Зранку?
Ну, типа.
Та я врубався.
Коли настане тут світанок.
Що зранку?
Так, мені от цікаво тільки, що там мій фрапс. Він виробився, коли я грав вже, чи він виробився тільки якраз цей момент, коли я підвис. Бо якщо той момент, що я коли я підвис, то це добре.
Ну то.
Тому що я вже наново все відновив і маю записувати. А якщо виробився...
Так зверху ж тобі має писати циферки або червоні, або жовті.
Ні, я, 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 ти маєш на увазі цей еф пі ес? Коли пише?
Та.
А я його я граю без того, щоб еф пі ес не показувало.
А погано.
А мене не дратує. Я, я просто бачу на панелі, якщо він, типу, червоний, цей індикатор. Типу, то я знаю, що фрапс записує. Так, як же ж цю лаву взяти?
Так, все, я взяв лаву. Ха-ха-ха. Ого, що ти там таке набираєш? <laughs>
М, Та від, відміняю команди попередні.
Ага, поняв. Такс. Бляха, тут зомбаків немерено десь. Ще знову десь скелет. Але реально, оцей, знаєш, цей перший прохід, коли ми в печеру цю пролазили. Це капець з цими скелетами, ну це так, знаєш, тупо не фарт.
Ну. То взагалі <laughs> була жопа.
Да. Так, що там, ранок? Ранок це означає, що можна йти. На куди там? На нуль нуль? Всі хотіли йти. На нуль нуль це центр.
М, Центр, тобто там, де спаун, ти маєш на увазі?
Ні-ні, на, на, до спауну ми не доберемося, тому що спаун за межами. Е, це.
Ну от.
А нуль нуль це, це центр.
Ну.
Фу, блін, я вже реально задовбався. <laughs> У мене руки, в мене shift спотів. <laughs> Реально.
<laughs>
Це ж капець. Ранок, є якісь тут скелети. Так, бачу зомбі і кріпера.
Вони точно всі йдуть на нуль нуль?
<laughs> Не знаю, я думаю, що це не развод.
Чи...
Хоча... Ну мені насправді до нуль нуль не так вже далеко йти. А що робити? Коротше, йдемо. чотири, чотири, ріфл шість і п'ять має. Ріфл має найбільше.
Ага, він крутий.
Да, але якщо я зараз з'їм яблучко, то я буду мати шість. Блін, скелет. О, fuck, fuck, fuck. Як вони харять, коли вони під деревами не ховаються. Ти так просто біжиш, біжиш, його не бачиш.
Ну так. Особливо, якщо ти включив режим бистро, ніби графіку, а не, а не красиво.
Угу. Ні, ну в мене нормально, я просто вчасно його запомітив.
Ось.
Але оце зараз я входжу в ліс, я розумію, що якщо тут буде якийсь скелет, то в мене будуть проблеми. <laughs> Купу курей.
Так, і що, я майже біля нуль нуль. <laughs> Зараз буде весело. А ні, я не біля нуль нуль. Так, я щось геть не слідкую за цим, за... За зедом.
Угу. Зедом?
Ну, типу, та. Типу, ти зрозумів. <laughs> Так, тут зимовий біом починається, це набагато краще, ніж ліс. Марко скаже, що вони вже на нуль нуль.
Ну, хай чекає. Вони там заникались, правда. <laughs>
Ну, але ж все одно ж напис буде видно. Блін, але знаєш, це зимовий біом. Тут теж так.
Так Маркос зразу був на зимовому, по-моєму.
Так, так. Він, якщо він був по центру. Та, він був по центру, по-моєму. Чи ні, ні, він не був по центру. Фу. Так, я вимикаю цей Shift еф три. І можна випалювати народ. Так, я когось бачу.
Пали їх, пали.
<laughs> Цікаво, я з них з лука здалека постріляю по них.
Та-та-та, до речі, лук дуже далеко достає. Пробуй.
Так, в когось вже бачу алмазні шта... алмазні, алмазні кеди.
Штани. Ясно. А ти щось собі з алмазу зробив?
<laughs> Бронік.
Молодець. Тоже нормально.
І зараз ми будемо гнати з нього. А!
Ти здох?
<laughs> Так, а я щось затупив.
А що таке?
<laughs> Ну, типа, знаєш, лагиться.
Згорів?
Ні-ні, мене Маркос вбив. <laughs> Ой, та-та.
Через лаги?
Я просто хотів поставити лаву, і треба було, треба було забити на цю лаву і тупо мечем валитися.
Е,
У мене в ньому, в нього була слабша броня, ніж в мене. Я ще яблуко забув з'їсти. <laughs>
блін, да. І він тепер получив наше яблуко.
Да, до речі, да-да-да.
<laughs> Ясно. Ну ти ще будеш там знімати?
Та я ще подивлюся, що там. Мік, Мік вийшов з гри навіть. Мік зайшов, Міка три і п'ять. Маркоса шість. Блін, я навіть йому взагалі нічого не відняв. Він моє яблуко з'їв. М-м, капець, безсовісний. Кошмар. У Ріфела шість і п'ять, я думаю, що в Міка нема шансів. Вони жа... А, зачекай, а та, Ріфел і Маркос разом грають.
Так. Ну то все, команда Ріфла і Маркоса виграли.
Ну, ми ще ж можемо подивитися, що там буде, як це закінчиться.
Ну, ти можеш подивитися, я не можу. Я...
А чо ти, ну, ти якби... Я, я теж не можу дивитися, я просто сиджу в кімнаті. В Міка два і п'ять. Міка півтора.
Ну то включай і дивись.
Все, Мік... Мік, да, Мік програв. Тоже.
<laughs> Ясно.
Напишу and we...
Стоп, і скільки, скільки людей лишилося?
Ну, двоє, реально в них в Ріфела і, і в Маркоса, типа, тупо... Да.
Все, то значить їхня команда виграла.
Да. Навіть напишу and we have a winner!
Ясно, ну круто. Коротше, захардкорили, супер. Мені, мені дуже сподобалось. <laughs>
Так, все, я вертаюся в чат, в скайпу, вимикаю запис.